Ну що, ми почали? Точно почали? Не так, як перший раз почали? Точно, точно? сто відсотків? Добре. Вітаю вас, друзі! Всім доброго вечора. З вами, як завжди, я, Сергій Стерненко. Дивно було би, щоб це був не я, ви ж дивитесь канал Стерненко. А, і у мене сьогодні гість Ольга Решетилова, перша в історії України, військовий омбудсман. Вітаю, привіт, радий тебе бачити.
Привіт, дякую за запрошення.
Перш ніж почнемо, я маю зробити важливе оголошення. Ми сьогодні е, збираємо, як і вчора, як і позавчора, як і завтра, на дрони «Камікадзе» для українського війська. Є дуже багато запитів зараз із Покровського напрямку. Тільки на наш фонд прийшло запитів станом на зараз більше, ніж на шістдесят мільйонів. Це при тому, що ми частину вже закривали протягом тижня. Тому я прошу про вашу допомогу. А щоби допомагати війську було цікавіше і приємніше, хоча що може бути приємніше за а, мертвих а, росіян з вашою допомогою. Так от, я сьогодні розіграю ось такого файного ножа. Можете в мене в каналі або в Твіттері зайти подивитися його фотки. На ньому написано «Співучасник Русорізу». Це ніж компанії Kershaw, дуже зручний, практичний для виконання всіляких повсякденних завдань. Рекомендую. Ви можете його виграти за донат триста гривень або більше на банку, яка є в описі до цього відео. А переможця ми визначимо вже о дев'ятнадцятій нуль нуль, тому поспішайте. Станом на зараз у нас на банці один мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Подивимося, скільки зберемо до кінця розмови, але треба зібрати побільше.
Треба більше.
Такс. Я особисто вболівав за те, щоб у нас з'явився військовий омбудсман, тому що, ну, з досвіду моєї взаємодії з нашими військовими, їм часто немає, не було куди піти у разі, якщо порушувалися їхні права. І зараз, нарешті, після того, як Верховна Рада дуже довго не могла ухвалити закон про військового омбудсмана, все ж таки закон є, ти вже офіційно на посаді. Розкажи, будь ласка, чим займається військовий омбудсман? Мене дуже багато військових дивиться, їм це буде дуже цікаво.
Угу. Дякую. Ну, насамперед я і прийшла, тому що мені важлива твоя аудиторія. Це люди або військові, або небайдужі до питань нашої оборони. Тому, власне, всім привіт. Чим займається військовий омбудсман прямо зараз? Військовий омбудсман прямо зараз намагається запустити офіс військового омбудсмана. Це така дуже тривала процедура з купою бюрократичних перепон, починаючи від затвердження бланків і печаток <laughs> і закінчуючи внесенням змін в купу постанов Кабміна для того, щоб запустити, власне, роботу.
О.
По закону Офіс військового омбудсмана буде вважатися таким, який розпочав роботу після того, як ми наберемо щонайменше тридцять відсотків від штатної чисельності персоналу.
А по, по положенню про офіс військового омбудсмана це сто п'ятдесят людей гранична чисельність, тобто нам треба набрати п'ятдесят.
Угу.
І ми тоді ми зробимо оголошення в урядовому кур'єрі або «Голосі України» про те, що ми розпочали роботу.
Ага, тобто це ще потрібно донабрати персонал, людей.
Так, власне, тому, тому ми так і поспішали, і тому я так і наполягала, хоча з історичної точки зору парламент дуже швидко спрацював, тому що ми, ну, в травні внесли законопроект, і фактично в вересні він вже був прийнятий. Тобто, в принципі, це доволі швидкий рух, але коли е, все несеться на фронті, коли у військовослужбовців стільки проблем уже накопичених, задавнених, і вони потребують їхнього вирішення, ясно, що це відчувається як дуже тривалий процес. Тому я поспішала, наполягала, сварилася з депутатами, просила, благала, що тільки не було, щоб ми хоча б в цьому році встигли запуститися.
Угу. А кого ви зараз шукаєте? Які вакансії відкриті? І де ці вакансії можна знайти? Раптом хтось захоче долучитися.
Це таке питання дуже цікаве, тому що е, для того, щоб ми дуже обмежені рамками закону, і для того, щоб ця інституція працювала правильно по закону, як державна інституція, мені в першу чергу потрібні технократи, умовно люди, які знають, як це все робить. Бо я не знаю, я з громадського сектора, для мене це все відкриття.
Угу.
А, от, тому а, мені дуже важливо, люд, важливі люди з досвідом державної служби, а, з розумінням, що таке перевірки по закону. Тобто це не просто там приїхали, гей, зараз ми тут, у вас те не так і те не так. Тобто це вивчення документів, правильне листування, правильне оформлення документів і так далі.
Це діловоди, напевно.
Та, от, ну, тих десять місяців, яка, які я була на посаді уповноваженої, я ж вийшла з ініціативою, давайте будемо опрацьовувати звернення військовослужбовців. І це було реальним викликом, тому що ми там за тиждень отримували до трьохсот <clears throat> скарг звернень, а, а згідно з закону, з законом про звернення громадян, це все треба відписати правильно, згідно, відповідно. І, ну, я скажу, що це був непростий виклик. І ми іноді навіть трошечки затримувалися, не встигали в тридцять днів не розібрати звернення, там, не відпрацювати його, а просто відповісти, тому що це величезна кількість паперової роботи.
Угу.
І це такі для мене, знаєш, не, не то, що я, я, в принципі, десь це розуміла, що таке бюрократія, та? Але що це займає стільки часу і ресурсів, це проблема. Тому е, я тепер, як ніхто, розумію штабних військовослужбовців, які плачуть над цими стосами паперу, і я тепер живу так само.
Ну, це, слухай, дуже великий виклик, тому що якби ти ще була там раніше на державній службі, е, і зараз треба було би створювати з нуля цілу інституцію, одну із, напевно, найважливіших зараз, особливо під час Великої війни в країні, це була би ще одна історія.
<laughs> Так?
Коли ти приходиш із громадського сектору і не маєш досвіду державного управління, оцього згідно відповідно, це, напевно, дуже тяжко.
Та, тому мені дуже важливо, важливі люди, які розуміють всю цю бюрократію, вміють з нею жити, тому що вона теж важлива. Без, без цього ти ніяк не обійдешся, все має бути по букві закону. З іншого боку, мені також важливі люди з військовим досвідом, ветерани або діючі військовослужбовці. Без них я не розберуся, особливо там, людина рівня начальника штабу батальйону, умовно кажучи, який знає, де в службовому розслідуванні чи в перевірці можна щось заховати.
Угу.
Це, це важлива історія. Ветерани, які розуміють бойове застосування військ, це і вони будуть, вони вже є. Ми, в принципі, набрали таку непогану команду з колишніх військових і діючих військових, тому що сподіваємося, що президент нам дозволить заміщати посади держслужби військовослужбовцями. Для...
От я якраз це було моє наступне питання, чи можна чинних військовослужбовців брати?
Так. Для цього треба внести зміни в указ президента спеціальний. Ми їх підготували, треба це погодити з президентом.
Угу.
Якщо дозволить, то так. Так само заступники військового омбудсмана можуть бути військовими. Це передбачено в законі. А військовий омбудсман обов'язково цивільний.
Угу.
Так що таке. Ну і, звичайно, мені дуже потрібні пасіонарії з громадянського сектору. Але я тобі скажу, не так багато бажаючих з громадського сектору ви, ви, вишикувалися в чергу. <laughs>
Ну, це дуже специфічна робота, де треба дуже багато розуміти військо. Ти е, займаєшся правозахисною діяльністю саме військового спрямування, ну, по захисту прав військовослужбовців вже скільки, мабуть, років десять, якщо я не помиляюся.
Ну, з чотирнадцятого року, умовно кажучи, так.
Та, але не у всіх такий є великий досвід. А якщо людина захоче податися, куди їй йти? Я просто шукав, ну, коли готувався до розмови, то сайту поки що немає. Це куди?
Немає сайту, не можемо його запустити.
В Фейсбук списати можна поки.
Так, можна, у нас є сторінка «Військовий омбудсман» в Фейсбуці, нещодавно навіть Instagram запустили. Можна писати мені, там, Фейсбук, WhatsApp, я думаю, що вже у всіх сил оборони є мій номер телефону. <laughs> Так що можна, можна писати, можна писати Олі Малінчук, яка зараз допомагає мені з цим. Ми зараз робимо дизайн, умовно кажучи, нашого офісу, розуміємо, де у нас вже закриті вакансії, і далі будемо оголошувати конкурс, я думаю, на заміщення посад. На сьогоднішній день нам потрібні юристи дуже сильно, ще не набрана до кінця команда комунікаційників, абсолютно вільний поки що сектор міжнародного співробітництва. Так що, якщо у вас є відповідний досвід, звертайтесь, будемо раді.
Долучайтеся. І за перші десять хвилин розмови ми зібрали дев'яносто тисяч гривень. Це чудово, але недостатньо, як і нашої з вами русофобії, тому закидуйте вже зараз на дрони для нашого війська, тим паче, що за донат триста гривень або більше ви можете виграти ось такого файного ножа із гравіюванням, тут логотип нашого фонду і напис «Співучасник Русорізу». Вже о дев'ятнадцятій нуль нуль або дев'ятнадцятій нуль п'ять ми розіграємо цього ножа, визначимо переможця, тому часу не так багато, поспішайте, долучайтеся і допомагайте нашій армії, тим паче, що в наших розіграшах програють тільки і виключно росіяни.
Якщо говорити про м, правозахисну діяльність вже у статусі військового омбудсмана, то твоя юрисдикція, вона буде поширюватися тільки на Збройні Сили України чи на всі складові сил безпеки та оборони?
Дивись, згідно з законом про національну безпеку.
Бо, бо були питання від Нацгвардії, там, коли я готувався до ефіру.
Так, ви всі в моїй компетенції. Нацгвардія, Ес Бе У, С З Р, УДО. Військовий омбудсман є суб'єктом закону про національну, національну безпеку і частиною сектору безпеки і оборони. Все, що всі структури, які, де проходять службу військовослужбовці, підпадають під компетенцію військового омбудсмана. Якщо ви діючий військовослужбовець, ви можете звертатися до військового омбудсмана про порушення ваших прав <laughs> під час проходження військової служби, тому що бувають дуже різні звернення, там, я не знаю, щось передати Трампу чи ще щось таке теж буває. Я, звичайно, стараюсь виконати всі побажання, але, в принципі, військовий омбудсман працює з проблемами, які виникають у військовослужбовця під час проходження військової служби від моменту зарахування і до моменту звільнення. Військовозобов'язані не в компетенції військового омбудсмана. Хочете, щоб у вас був такий інструмент захисту, приєднуйтесь до Сил оборони.
А якщо конкретизувати перелік питань, з яких могли би звертатися військовослужбовці до військового омбудсмана, які це були би теми? Тому що, ну, я не знаю, може в їдальні дали не таку їжу, або, може, командир не дозволяє там піти у відпустку, чи перевестися, чи щось таке. От які, який перелік цих питань може бути?
В одному з навчальних центрів я відвідувала, до мене звернувся військовослужбовець з тим, що не, до, не додають перцю в їжу чорного. Треба, треба було поставити, і тут же ж комбат приніс йому перцю.
Це ж порушення його прав. Порушення.
<laughs> Так, але е, насправді мені би дуже не хотілося, щоб е, військов, офіс військового омбудсмана був завалений е, ну, такими скаргами, та?
<laughs>
Тобто скаргами, які, ясно, що для кожного військовослужбовця викликають відчуття несправедливості. Там питання соціальних гарантій, грошового забезпечення, е, я не знаю, там якихось довідок, е, видачі У Б Д, статусу У Б Д. Та? Це все питання, які, коли не вирішуються, вони, звичайно, ну, створюють загальну атмосферу несправедливості. Але ці питання система абсолютно здатна вирішити внутрішньо сама. І тому, наприклад, в Міністерстві оборони створено Головне управління захисту прав військовослужбовців, яке було створено ще до військового омбудсмана, це такий процес, та, безперервний.
Угу.
А, ось, я хотіла би, щоб в системі Ем Ве Ес так само було створено відповідний підрозділ був створений. Наразі це працює на рівні радника міністра, але він, для нього це забагато, тобто йому треба підрозділ. Дмитро Фінашин, який дуже класно, в принципі, справляється, але питань забагато для нього одного.
Військовий омбудсман, мені би хотілося, щоб займався вирішенням системних питань. Тобто ми бачимо системну проблему, ми сідаємо, розробляємо рішення цієї проблеми і йдемо до командування, до вищого військово-політичного командування з пропозиціями цю проблему вирішити. Я розумію, що до, щоб прийти до такої системи, коли е, внутрішньо у відомстві питання незначні вирішуються, а зі значними питаннями, ну, скажімо, застосування насилля, якісь е, погрози військовослужбовцям у зв'язку з чимось, питання довготривалого перебування на позиціях, що зараз, наприклад, дуже актуально, та?
Угу, угу. Це системні проблеми, так.
Питання, да, підходів до підготовки, освіти, лідерства і все інше. Ось це мені би хотілося, щоб було в компетенції військового омбудсмана. Я розумію, що на початку, так як і попередніх десять місяців, ми будемо розгрібати все. І ми не можемо ігнорувати скаргу звернення військовослужбовця. Але з часом ми прийдемо до того, що на те, що, наприклад, ну, не потребує конфіденційності, може цілком розглядатися всередині там підрозділу, всередині Збройних сил чи Національної гвардії, а вже питання, де ми бачимо глобально, ну, в принципі, з тим самим грошовим забезпеченням теж можуть виникнути питання, там, умовно кажучи, неправильний, системний неправильний обрахунок, чи, ем, ну, теж про що ми зараз, я буквально минулого тижня говорила про це з міністром, необхідність е, підвищення грошового забезпечення для військовослужбовців.
Угу, угу. Так, це дуже актуально зараз. Е, І для тих, хто м, е, перебуває е, в тилу, е, на тилових посадах, а ще це дуже актуально для поранених військовослужбовців, які, е, виконуючи бойові завдання, ви- м, отримували, ну, там, сто тисяч, умовно, грошового забезпечення.
Так.
А коли вони отримали поранення, то вони і звільнитися зі служби не можуть, не можуть піти на іншу роботу, я маю на увазі, заробляти вищу зарплатню, а м, перебуваючи там в шпиталі, вони отримують двадцять чи тридцять тисяч гривень.
Так, ну якщо вони, ну, на лікування, то вони отримують повноцінно, але лікування, довготривале лікування – це дванадцять місяців. Після дванадцяти місяців фактично військовослужбовець залишається сам на сам зі своїми проблемами, навіть якщо йому потрібно продовжити лікування. І я от буквально вчора говорила з військовослужбовцем, який з двома високими ампутаціями проходить реабілітацію лікування в Нідерландах. І він якраз от звертається до мене з тим, що я вже понад дванадцять місяців тут лікуюся, і, ну, мені потрібно продовження забезпечення грошового, тому що сім'я, все інше. Я це прекрасно розумію, я порушую ці питання постійно. Вони потребують політичної підтримки і політичної волі. Я знаю, що зараз в Міністерстві оборони розробляються ідеї, як вийти з цієї ситуації з грошовим забезпеченням.
Угу.
Думаю, що це такий <laughs> анонс, не знаю, чи міністр мені його пробачить, але найближчим часом ці ідеї будуть озвучені.
Побачимо, як це спрацює. Моя задача відстоювати інтереси військовослужбовців у цих питаннях теж.
Дякую. Тут питають в чатику, нагадайте, скільки треба кидати, щоб взяти участь у розіграші. Щоб взяти участь у розіграші ось оцього прекрасного, чудового, великого, величного ножа, треба закинути триста гривень або більше на банку, яка є в описі до цього відео або в закріпленому коментарі. Навіть якщо будете дивитися в записі, все одно закидуйте. Ну ось і тоді ви зможете за цього ножа